Слава Ісусу Христу! Хочу дати свідчення, дійсно такий факт був в моєму житті. Мене готували до оперативного втручання, до операції. Я підійшла до отця Олега попросити благословення, щоб успішно пройшла операція. Отець мене благословив. Через деякий час у лікарів виявилися якісь сумніви стосовно того, чи потрібно оперувати, чи ні. І Господь змилосердився на мені. Дякую йому за це щиро, що обійшлося все без операції. Я за це дуже вдячна Господові. Це дійсно так, це факт.
Слава Ісусу Христу! Я хотіла подякувати Господу Богу за минулого разу я була на молитві зцілюючій і прийшла сюди, в мене губа була з одним боком, такий герпес великий був, і так вона щось пухла, мені все більше, більше робилося. І засвербіла перший раз, а потім щось почало велике таке робитися, і таке якесь неприємне, бо з одним боком губа, я йду поміж людьми червоне. І прийшла сюди, коли на молитву отець читав молитву, я чую, мені полегшила губа, вже не надуває так, а якби ніби стухає. Прийшла додому, вона якби трошки тріщину дістала, вже почала гоїтися. І перестала боліти тоді, пекти і свербіти. Я кажу, яке чудо велике, то це ж молитва, бо я при молитві почула. Ну і зменшила, і взагалі вже присохла, вже заживає. Але з того дня, з того часу, з тої молитви, і воно прийшло так, дякувати Богу і за молитву, і отцю Олегу.
Слава Ісусу Христу! Мене звати Світлана, я ходжу п'ятий рік сюди. Ну, багато зцілень отримувала, не раз давала свідчення. А зараз хочу сказати про те, що у мене на тілі була родинка, хоч багато таких родинок на тілі, але одна з них почала збільшуватися. І то я не звертала би так уваги, як вона почала синюшна робитися, почервоніла. І навкруг неї такі, і вглиб тіла такі болі почали, як тяжі, почало боліти, і так мене дуже почало це лякати і тривожити. Ну, до лікаря я все якось так тяжче на підйом, не дуже йду, я швидше до молитви і швидше йду сюди, в церкву, і тоді прошу отця Олега. І попросила отця Олега, це десь було, певно, в кінці січня, і сказала, щоб попросила, щоб разом з Олегом, отцем Олегом ми помолилися саме за цю таку родинку, що почала перероджуватися. Ми помолилися, і я пішла додому і так якось вже забула за неї, а оце от на цьому тижні подивилася, а там нічого нема, і сліду десь пропала, певно відпала. Якраз дякувати Богу, що так, бо дуже воно мене тривожило і лякало. От, дякую Господу Богу, дякую отцю Олегу за допомогу, за його молитви.
Свідчення, я, Оксана, хочу дати свідчення, що тільки що на екзорцизмі, от сижу, мене дуже болить голова, прямо тисне, і так думаю, який то вже у мене тиск там, що я вся червона. І отець Олег згадав про зцілення від тиску, від головних болей і тому подібне, і я чую, як мені просвітлюється в голові, лице починає так ніби холодне ставати, і так як вітер провіяв мені над головою. Дякую Господу Богу і отцю Олегу за молитви. Біль зникла, болі немає.